Перші недільні школи виникли в Україні у середині 19 століття. Це були заклади для дорослих та дітей, де навчали релігійно-моральному вихованню та підвищували освітній і культурний рівень населення. У Борисполі уже понад 5 років при Свято-Миколаївському храмі працює недільна школа «Сяйво». Донедавна заняття проводили у церкві, але кількість охочих навчатися постійно зростала. Тому виникла ідея побудувати окреме приміщення.
Мешканці міста спостерігали за тим, як швидко будувалася сама недільна школа. Ми, звичайно, вже декілька місяців навчаємося нового навчального року тут, в новій недільній школі, тому що нам тут зручно готуватися до всіх свят. Тут бачите, що є і актовий зал, в який проходять всі заходи, так, і є навчальний клас.
Урочисте відкриття недільної школи відбулося з нагоди приїзду до Борисполя блаженнішого митрополита Епіфанія.
Під час відкриття ми спочатку освятили дошку меморіальну, яка присвячена Павлу Платоновичу Чубинському, тому що, як вже говорив настоятель при відкритті, що самий Павло Платонович мріяв про відкриття недільної школи. Ось, і наша недільна школа називається «Сяйво», але імені Павла Платоновича Чубинського. Після освячення дошки ми зайшли сюди в приміщення, вже в актовому залі звершили освячення приміщень, в яких ми будемо проводити наші заняття.
Серед учнів недільної школи діти різного віку. Їх об'єднує бажання вчитися та любов до Бога.
Спочатку мене мама знайшла якось цю школу, привела мене і сестру сюди, і тепер ми тут навчаємось, нам тут подобається. Мені подобається те, що ми виступаємо, вчимо Слово Боже.
Ну, спочатку мене затягла сюди мама, а потім мені почалось подобатися, і мене самої сюди тягнуло. Я навіть не розуміла, чому. Винесла для себе, що я повинна поважати інших, розуміти інші проблеми, вислуховувати, не сперечатися. І також я ж тут вивчаю Слово Боже. Я ходжу на любе свято сюди в церкву, на службу, сюди в храм. Мені дуже подобається.
Заняття розпочинаються кожної неділі об 11 годині для молодшої групи та 13 для старшої.
Звичайно, що в першу чергу вивчаємо закон Божий, тому що ми розуміємо, що після скільки років атеїстичного минулого, що було у нас, так, то залишилася така пустка, і ми розуміємо, що, можливо, не всі звідси вийдуть, як кажуть, чи стануть там священниками, чи, можливо, будуть такими ревними християнами, але сіємо Слово Боже, зерно, те, яке має прости давати добрі плоди.
З нагоди відкриття учні недільної школи отримали солодкі подарунки від представників міської влади. Мар'яна Бованко, Євгеній Шерстньов. Новини, телеканал «Бориспіль».